Привіт! Сьогодні готую ніжні млинці з броколі. Спочатку відварюю броколі. 3 хвилини вони мають залишитись яскраво зеленими. Потім відціжую водичку, даю їм охолонути і дрібно ріжу ножем. Тим часом збиваю 2 яйця. Додаю 4 столові ложки цільнозернового борошна. Все перемішую. Далі пів склянки кефіру. Сіль і сода по пів чайної ложечки. Додаю подрібнений броколі і все ретельно перемішую. Смажу млинці в невеликій кількості олії. Підсмажені млинчики викладаю на тарілку з рушничком. До млинців готую простий, але смачний соус. 5 столових ложок сметани, 2 зубчики часнику натираю на терці, сіль, звичайно, і трохи свіжої петрушки з кропом. Наші млинчики готові і насолоджуємось. Всім смачного!